Волонтерський центр «Час добра» вирішив нагадати про особливості своєї роботи, адже нещодавно в Олександрії з'явились псевдооголошення про видачу допомоги у вигляді харчових наборів.
Обяви, розвішані по всьому місту, вони є неправдиві. Це неправдива інформація. Це, я так розумію, що люди з якимсь умислом негарним займаються недобрими справами. Тому я хочу звернутися перш за все до олександрійців. Не вірте жодним об'явам, які розвішані на спеціальних, спеціально відведених табличках або місцях. Ми не даємо особисті номера телефонів, ми не даємо інформацію в роздрукованих матеріалах. Ми можемо надати через К Т М або через соцмережі в власних сторінках. Обяви, які ви бачите на спеціально відведених місцях, вони не є дійсністю.
Нещодавно волонтерський центр отримав черговий вантаж для підтримки внутрішньо переміщених осіб. Допомога мешканцям міста тимчасово призупинена.
Сьогодні ми, переселенці отримують хімію, так називаємо, це миючі матеріали, засоби гігієни. Згодом ми будемо видавати ліки. Це ліки ті доступні, які без рецепту продаються в аптеках. І потім ми, я думаю, що знову повторимо процес там з продуктовими наборами, але це буде згодом, це не завтра, не післязавтра, не через неділю. Я думаю, що коли ми отримаємо черговий вантаж, ми обов'язково про це повідомимо.
Володимир Дожджаник прохає містян довіряти лише офіційним джерелам інформації. Зазначає, коли черговий вантаж надійде до офісу волонтерського центру, переселенців про це сповістять через відповідні групи у соціальних мережах.